Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста п'ятдесят п'ята задача. Її створив латвійський шахіст та шаховий композитор Яніс Бетіньш. Хід білих, знайдіть виграш. В білих є тура, але чорний пішак може перетворитися на ферзя. Розглянемо спочатку неправильний хід король це три, тому що чорні проводять ферзя з шахом. Це ще не кінець варіанту. Білих є типова ідея король бе три. Білі створили загрозу тура аш один. І чорним тут дуже нелегко захиститися. Програють всі ходи, крім одного. Чорних рятує хід ферзь а вісім. Ферзь контролює поле аш один, чорні захистилися і далі чорні тут навіть виграють. Повернемося на початок. Наступний варіант тура аш один. Почнемо шахувати короля. Тура аш два, король бе три, тура аш один. Зупиняємо пішака. Король бе два. Білих є ще цікава ідея пожертвувати туру, тура а один. Наприклад, чорні її б'ють, і далі хід король це два. Обмежили чорного короля, і чорні змушені грати пішаком Д. Правильний хід за чорних де п'ять. Якщо побити на проході, пат, нічия. Наприклад, білі хочуть виграти, грають це шість, де чотири це сім, де три шах. Король це один не можна грати, тому що буде хід де два і чорний пішак йде до першої лінії. Білим вже краще тут побити пішака. Король бе один, чорний король походив, білі провели ферзя, чорні провели ферзя. Це нічийна позиція. Наприклад, побили пішака і нічия. Повернемося на початок. Правильний перший хід це шість. Якщо чорні не б'ють пішака, а грають, ось, провели ферзя, тоді тура аш один, лінійний удар. Король бе два, побили ферзя і це де. Білих буде ферзь. Король бе два, чорні теж намагаються провести пішака у ферзі, але просто чорні не встигають. Хороший хід ферзь бе шість. Або король йде на крайню лінію, або король блокує власного пішака, білі тут швидко поставлять мат. Наступний варіант. Чорні грають це два. Пішак С йде у ферзі. Тура аш один, це один ферзь, тура це один, король це один. Зараз хід білих, знайдіть тут виграш.
Правильний хід не бити пішака, а грати вперед, це сім, щоб перетворити пішака на ферзя шахом. Чорні провели ферзя, білі провели ферзя шахом. Якщо король бе один чи король де один, буде ферзь це два і далі мат. Кращий захист король бе два, тоді білі починають шахувати чорного короля. В нього мало тут ходів. Білий ферзь оголошує шахи і поступово наближається до чорного короля. Якщо король це один, то буде швидко мат. Якщо король а два, тоді білий король підходить. Білі створили матові загрози, чорних тут немає захисту. Повернемося до головного варіанту. Чорні б'ють пішака ДЦ. Тепер білі можуть бити король це три. Якщо зараз провести ферзя, тоді буде хід король бе три. Схожий варіант ми розглядали вже. Білі загрожують зіграти тура аш один. Буде мат. В чорних тепер немає порятунку ходом ферзя вісім, тому що пішак на це шість він перекрив діагональ. В цій позиції білі виграють. Що поки не було мату, можна зіграти король це один, лінійний удар, і білі виграли ферзя. Повернемось до головного варіанту. Чорні можуть ще трохи позахищатися, перетворюють пішака на коня. Хід білих, подумайте. В білих тут є багато виграшних ходів. Білі просто можуть тут почекати. Тура же два. В чорних немає ходів. Конем це просто підбій, а якщо король це один, тоді буде мат. Чорні змушені грати пішаком, білі чекають. Це чотири. Ось якщо далі чекати, хід тура аш два, кінь бе три буде. І, до речі, це вже нічийна позиція. За білих правильно побити пішака. Чорні можуть зіграти кінь це два, але хід король це три. Білі тут виграють. Якщо кінь повернеться в куток, то знову ж таки білі чекають і білі тут виграють. А якщо кінь а три, тоді король бе три. Подвійний удар. Атакований кінь і загрожує мат. Повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід це шість. Білі жертвують пішака, щоб перекрити велику діагональ в можливому варіанті. Чорні поки б'ють пішака. Далі можна бити пішака на це три. Якщо чорні проведуть ферзя, хід король бе три, білі тут виграють.
Якщо чорні проведуть коня, тоді білі просто роблять очікувальні ходи. Чорних закінчуються ходи, і тура в коня виграє через те, що чорні фігури тут невдало розташовані. І білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!